Фарбований лис. Українська народна казка. Жив собі в одному лісі лис микита. Хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затроєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до кому то, то не було смілішого. Вигадливішого та й зручнішого золодія над нього дійшло до того, що він не разу білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Це незвичайне щастя і та його хитрість зробила його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по села, а завтра в білий день піду до міста. І просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди! Не говори дурниць. уговкували його товариші. Що? Дурниць? Ану побачите. Решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти перекинувся в блуху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже, побачите. І влуху не перекинуся, і не розідруть мене. Товк своє лись і поклав собі міцно зараз-завтра, в самий торговий день, побігти до міста І з торговиці хопити курку. Але сім разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя. Огородами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум, гармеде. вози скриплять, колеса туркочуть, коні гремлять копитами, свині квичуть, жиди шваркочуть, селяни гойкають. Одним словом. Клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Але що тут діяти? Наважився, то треба закінчити те, що почав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздививши все потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, Лис Микита набрав підваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло і їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто і запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так і пес, думали собі люди. А Микита тому і рад знітився, скулився та ровом як не просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобелях на продаж яйця. Масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий. Там видить третього. Сів уже наш Микита не здурить. Зараз занюхали, хто він. Загарчали та як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття наш Микита скрутився, мов буха в окропі. Що тут робити, куди діятися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни. А з сіней на подвір'я. Скулився тут і здивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Щастя мав, бо ледве він ще судіжі, коли надбігли пси цілою купою, зявкаючи, гарчачи, і нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненькім подвір'ї, по всіх закутках порпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили і до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Никита був урятований. Урятований! Але як у діжі? Що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої густо на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану. І відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Вскочивши всю розчину, лис Микита в першій хвилі занурився в неї з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так. Що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки морда також синьою помальована, трошечки вистерчала з неї. Отак От він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, Запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий! Та й то ще хто знає, що буде, а ж надійде господар бочки і застане його тут. Але і все не було ради, майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо, аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такій строї появився на вулиці. То вже не пси, але й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Микита прогожом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і, неспостережний ніким, ускочив до садка, а вітси. Бурянами через плоти, через капусту та кукурудзи, шкурну до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у противній. Був голодний, зимучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо дві милі, але на це у нього не ставало вже сили. Тож, покріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору. Розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді, як купелі Чи пізно, чи рано, встав він на другий день? Цього вже в книгах не записано, досить, що вставши з твердого сну, позіхнувши смачно, і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм, виліз із нори. Глиб, глиб, нюх нюх, усюди тихо, спокійно, чисто Заграло серце в лисячій груді. Саме добра пора на полювання, подумав він. Але в тій хвилі зирнув на себе Господи, аж скрикнув неборачеську. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба! сам від себе не втечеш, зупинився і знов придивляється. Та це я? Я сам. Невже це моя шерсть? мій хвіст мої ноги? Ні. Не пізнає, не пізнає, та й годі якийсь дивний і страшний звір, синій, синій, з препоганим запахом, покритий не то лоскою, не то якимись колючими гудзами». Не то їжовими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне та й важке, мов добня. Але здоровий ступернак аж також колюче. Став Микита, оглядає те чудовисько, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає, Пробує лизати не йде, надбіг до калюжі, скотче у воду, щоб обмитися з фарби, де тобі. Фарба олійна, через і ніч у теплій засохла, добре не пускає. Що робити хочеш, небоже кинь. В тій хвилі, де не взявся вовчик брат? Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та і із таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов удирати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю. Далі ведмедя, кабана Оленя, всі його питають, що з ним, чого так утікаєш? А він тільки хлипає, баньким витріщив та й знай тільки лепоче. Йой он там. Он там ой там таке страшне ой, таке люте. Та що? Та що таке? Допитують його свояки Не знаю, не знаю ой таке страшенне. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Малпа Фрузя вистригла йому три жменькі волосся заміж очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі все дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк. І подивитися, що там таке страшне? Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита Зернули собі та й кинулися. В Де ж пак? Такого звіра ні видано ні чула, відколи світ світом і ліс лісом, а хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка його воля. Хоч як тяжко турбувався Лис та своєю новою подобою. А все таки він добре бачив, яке вражіння зробило, та його подоба зразу на вовка, а отеє тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та це не кепско, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти, стійте лишень, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, надушився гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть у лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, Хотіли, хоч здалека, подивитися новому гостеві. але ніхто не смів приступити ближче. Але смекита, мов не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. І, прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сидіти. Ведмідь сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів Видимо і не видимо. Всі цікаві знати, що це за поява. І всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвильки, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої друзі, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледво-неледво переводячи дух, запитав А ти хто такий? Приступіть ближче. Я вам усе розповім лагідно і солодко говорив лис Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте мої любі. Говорив Говоривали Микита і тіштеся сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної Галини. Привіться, яка вона блакит і, оживши мене, своїм духом мовив, звіре остромисле Звірячим царстві запанував нелад несправедливий суд і не сподівання. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, та се ти так маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячім царстві. Зараз кинулося робити порядки. Орли та яструби нал наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, Телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Цей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики, зачудування і подяки. О цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки і чисті, мову мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати і мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане і опатране, приносили йому у служні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем, зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусів загинути. А хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога за дверима. тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, Щоби звірі не пізнали, хто він є поправним. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і не спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жаден звір остромис. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложену чудову кантату і вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя. Порт виступив і почав співати. Чудо, ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула. І він, піднявши морду, як не задзявка їй собі полисячимо. Господи, що сталося, всі спів... співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу мов полуда з очей спала та селись. Простісінький фарбований лис. Ще й з паскудною олійною фарбою фарбований. Тху, а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість. А люті тільки за те, що так довго давали його обдурити себе, всі кинулися на нещасного лиса микиту. Розірвали бідолаху на шматочки. І від того часу пішла приповідка. коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися. Коли який драбуга отуманить нас, обідре, обреше, і ми робимося хоч дрібку, мудрішими по шкоді, то говоримо, е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.